Це пиздують. Вкусно? Обожнюють гарбуз. Дуже обожнюють. Корови обожнюють. Теж гарбуз. Скільки живу, завжди, завжди кормлю гарбузом. З серпня місяця, числа з 5 серпня, так, з 5 числа десь. І майже до Нового року у мене в раціоні гарбуз. Ніякий кальцій він не вимиває. Ветлікаря питав, каже, я не чув такого. Да і люди завжди ж кормлять. Батьки мої завжди кормили, скільки жили, гарбузом. Ні в кого ніякий кальцій не вимило. Все добре. Після нього води мало п'ють, так. Обожнюють вони його. Він і спасає. Трави нема, суха трава, вони її їсти не хочуть. Спасає тільки гарбуз. Гарбуз да мука, дерть. Нічого не худі. Я б не сказав, що вони худі. Да?